Вітаю вас. Традиційно щопонеділка в медіа центрі обласної військової адміністрації ми підбуваємо підсумки тижня. Тож яким він видався на надзвичайні події в нашій області, далі докладніше. Протягом тижня, що минув підрозділами Державної служби надзвичайних ситуацій для ліквідації надзвичайних подій здійснено 307 виїздів, з яких 122 на пожежі. На лінію 101 надходило 15 хибних повідомлень. Надзвичайники 40 разів виїжджали на проведення аварійно-рятувальних робіт. Протягом тижня групою піротехнічних робіт підводного та гуманітарного розмідування обласного рятувального відомства знищено 8 вибухонебезпечних предметів. Однією із актуальніших тем на сьогодні є пожежі в екосистемах області, адже вінчани, ігноруючи всі застереження надзвичайників, продовжують нехтувати правилами безпеки та провокуючи загоряння на відкритих територіях. Не лякає людей ні адміністративна, і тим більш кримінальна відповідальність. А вона в окремих випадках також передбачена. Спочатку року на Вінничині ліквідовано понад Тисячу 1800 таких загорянь, в результаті яких вогонь опалив понад 1300 гектарів ґрунту за тиждень. В області зареєстровано 117 пожеж. Вогонь забрав життя трьох людей, ще двоє травмовано завдяки оперативним і злагодженим діям підрозділів ДСНС. Вінниччини вдалося врятувати від полум'я 11 будівель та одну одиницю автотракторної техніки. Рятувальники Вінниччини вкотре застерігають громадян дотримуватися елементарних правил пожежної безпеки. Бережіть. Своє життя та здоров'я, а також роками нажити майно від вогню. Закликаємо вас дбати про безпеку власного життя та життя своїх рідних. Разом ми зможемо подолати всі виклики і наблизити нашу перемогу.